Народ, це просто якийсь шок. Дивіться, бачите, вона опариш повзет. Я тільки що помітив, дуже активний просто кльов, нема чим зайнятися. Якщо висипати отак опариші, вони коли звалюють з пакетика, вони всі повзуть в одну сторону. Ви собі можете це уявити? Чому так? У них якась домовленість чи що? По опаришам, походу, можна определяти цей, як по компасу. Дивіться, в одну сторону. Один он розвернувся.
Ого.
Та що, там он опариші в одну сторону повзуть.
Блять, сейчас сорвалось.
А ну, якщо його розвернуть. Хопа. І цього. І цього. Дивіться от на цього, він розвернувся тільки що. І той розвертається. Це жесть.